Ну а далі давайте трошки про міжнародний кримінал. Росіяни і досі шукають спосіб під'єднати Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. Це з'ясували екоактивісти і знайшли докази на супутникових знімках. В Росатомі навіть не приховують, що справді хочуть запустити, якщо не всі шість енергоблоків, то принаймні кілька з них.
Ну, енергія, власне, їм потрібна для забезпечення окупованих українських територій. Наскільки все це небезпечно і чи не отримаємо ми ще одну чорнобильську катастрофу? І що з цього приводу кажуть міжнародні експерти з МАГАТЕ, які намагаються контролювати ситуацію на станції? Відповіді на всі запитання у сюжеті нашої колеги Олександри Кулібаби.
Ці супутникові знімки опублікували активісти організації Greenpeace Україна. Цей був зроблений у грудні двадцять четвертого року. На ньому порожня ділянка десь між Мелітополем та Бердянськом. А ось знімок цієї ж локації, але зроблений вже у квітні двадцять п'ятого. В полі можна побачити електроопори. Росіяни тягнуть високовольтну лінію до Запорізької АЕС. За місяць зводять до п'ятнадцяти нових опор.
Це не процес, який відбувається там за один день. Це найбільша атомна електростанція Європи. І щоб її перезапустити, навіть один блок, це ну, тут потрібно робити неймовірні підготовчі дії, які в тому числі пов'язані з тим, що наразі живлення Запорізької атомної електростанції відбувається тільки з однієї лінії з території України. Тобто і е, цього, вочевидь, недостатньо для того, щоб такий перезапуск відбувся.
За ситуацією на Запорізькій АЕС стежить МАГАТЕ. Її гендиректор Рафаель Гроссі в інтерв'ю агентству Reuters підтвердив, що всі шість енергоблоків станції досі перебувають у стані холодного зупину. І запевнив, що вони не можуть бути запущені зараз, поки триває війна і поки станцію не повернули Україні.
Ми не перебуваємо на етапі, коли перезапуск станції є неминучим. Навпаки, для цього знадобиться ще чимало часу.
МАГАТЕ е, постійно заявляє про те, що не відбувається нічого такого, що їм здається ознаками потенційного перезапуску ЗАЕС, так? Але при цьому безпосередній е, керівник Росатому заявляє про те, що вони займаються необхідними підготовчими діями для того, щоб це, це сталося.
Росіяни дійсно вважають перезапуск реакторів цілком реальним. Проєкт реалізує «Росатом». Його керівництво стверджує, що вже в процесі вирішення усіх проблем та усунення усіх перепон.
У моменті одинадцятьма додатковими свердловинами ми забезпечуємо безпеку і вже розпочали спорудження плавучої модульної насосної станції з потужністю до вісімдесяти тисяч кубометрів на годину, яка вирішить усі проблеми водопостачання у разі виведення блоків на проєктну потужність.
Качати воду до охолодження системи станції росіяни мусять тому, що підірвали Каховську дамбу і знищили водосховище. Але ті зусилля, які вони докладають тепер для виправлення ситуації, фахівці вважають недостатніми.
Команда відзначила зростаючі труднощі із забезпеченням надійного постачання охолоджувальної води для шести реакторів та їхніх систем безпеки в стані холодної зупинки, особливо за нинішніх спекотних погодних умов, коли швидкість випаровування висока.
Вода не єдина проблема. У дві тисячі двадцять третьому році, коли станція була в стані гарячого зупину, окупанти порушили технологічні процеси і пошкодили частину обладнання, зокрема парогенератори. Ймовірно, частина з них взагалі не підлягає ремонту.
Я думаю, що навіть і через півроку неможливо, і через рік її запустити, тому що потрібно перевірити всі стан всіх блоків, все обладнання, і треба забезпечити водними ресурсами, значить, треба перевести блоки з холодного стану зупин, зупинення, а це такий найбільш безпечний стан, в стан, значить, спочатку гарячого зупинення, потім в стан експлуатації.
Це е, складний процес, який досі ніколи не практикувався е, на станціях, які тривали, такий тривалий час знаходились в стадії холодного зупину. І проблеми, які можуть виникнути, це проблеми з відсутністю необхідного рівня охолодження реакторів. І до чого це призводить? Це призводить до випаровування води і подальшого плавлення реакторів.
Приблизно половина персоналу станції давно виїхала на контрольовану Україні територію. Тож на АЕС до всього іншого ще й катастрофічно бракує спеціалістів. В Україні підготовка людей, які безпосередньо контролюють роботу реакторів, тривала до десяти років. А зараз росіяни їх шукають через оголошення в інтернеті.